Друзі, всіх вітаю! У нас в продажі з'являється Renault Laguna дві тисячі дев'ятого року випуску. Один власник в Україні, найнадійніший один і п'ять дизель К дев'ять К. Простий в обслуговуванні, має невелику витрату палива. Хороша комплектація. Крашена тут лише права сторона, без криміналу. Е, Маємо омивачі фар, як ви бачите. І загалом дуже хороший вид. Е, Хороші диски. Автомобіль просторий. Також є задні парктроніки для зручності в паркуванні. Відкриємо зараз багажник. Погляньте, який він у нас вмісткий. Тут все охайно, маємо також докатку. Також зверніть увагу, який у нас тут салончик. Погляньте, який він просторий, охайний. Якщо тут ще зробити легеньку хімчистку, взагалі буде як новий. А далі є підлокотник з підстаканниками, система кріплення Isofix. Тепер перейдемо на переднє сидіння. А, так, у нас тут так виглядають карти, повний електропакет, а, є підігрів дзеркал, механічне регулювання сидінь, такий вони мають вид. Є датчики дощу та світла. В автомобілі триста чотири тисячі кілометрів пробігу. Шестиступенева механічна коробка передач. Тут ми бачимо, вже є підкурювач попільничка. Всі деталі добре працюють. Нічого тут, бачите, не потерто, всі кнопочки на місці і також добре функціонують. Електроручник, зручний підлокотник, двохзонний клімат і заводиться автомобіль кнопкою старт-стоп. Загалом автомобіль дуже хороший та достойний вашої уваги, коштує п'ять тисяч п'ятсот доларів і також доступний на виплату в лізинг або кредит, якщо вам не вистачає всієї суми коштів. За детальнішими умовами звертайтеся, ми знаходимося в місті Біла Церква, Сухоярська вісімнадцять, авторинок, працюємо щодня без вихідних.